Тут колись люди приходили, це село фактично Василь, тут люди збиралися щонеділі. Просто собі подивіться, що тут пише. Вон пише Василь, бачите, Василь Дистрикт. Це подяка всім цим людям, які внесли вкладок для того, щоб... Подивіться, скільки наших українських прізвищ. Просто Андрійчук, Чорний, Іванчук, потім Фуштей, Гавриляк, Гоменюк, Костюк, Пасінчук, Репчук. Подивіться просто, скільки наших українців тут. Ну, я просто не можу вам передати. Ну, це щось просто феноменальне. От подивіться на цю церкву. Обійдемо її навколо. Виглядає, що тут ще був якийсь, щось тут ще було досить довго, бо бачите, тут навіть ще туалети є вже більш такі сучасніші. Але зараз тут вже все забито дошками, тут ніхто не заходить. Шкода. Шкода, дорогі мої глядачі, друзі. Я дуже люблю Україну, я обожнюю Україну, і мене болить серце бачити, як наші люди колись давали собі раду в такому важкому кліматі, як тут в степах такі гарні церкви. А тут, бачите, тут дзвін був колись. Закликали всіх, всіх до церкви повністю, як має бути. І там вдалині, я зараз вам покажу, дивіться. Вон, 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 вдалині, вдалині. Якісь будиночки, хати наших українців. Зараз ми туди поїдемо і подивимося на них. Позаду мене, дорогі мої друзі, є величезна історія. Тут колись жила сім'я українців в цьому селищі на ім'я Василь. В цьому селищі на ім'я Василь за кордоном, на чужині, наші українці завжди називали свої поселення гарними українськими іменами. Наші українці завжди підтримували свої традиції в цих холодних полях. Ви собі просто уявіть, як їм було тут складно зимою перезимувати, скільки їм потрібно було всього запасатися на зиму і опалювати повністю ці хати дерев'яні. Це, друзі, величезна історія. Зараз обійдемо трошки навколо, потім зайдемо всередину і подивимося, чи там щось є. Я дуже так посередині не буду ходити, бо переживаю, щоб цей будинок не був аварійний. Вікна.